Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити? Драйвова моя. Це ж поганці! Учіться! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував! Я Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк? Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви типу, поганки. А ти, типу, мангозувата. Я хіба на таке схоже? Ух ти! А вона запальна, спільніуча. А затоксич мене! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що? Ми знову поганюємо. Це буде нашою останньою темною справою. Ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. мої квітучіні прего капучіно! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Вона твоя заручниця, що вона моя дівчина. Чому воно нього браті?